Друзі, ми вас раді запросити на заключну гру сьогоднішнього вечора, 21:00 за Києвом. Дуже десь навіть традиційно. Учора також відбулося три протистояння у першій IT-лізі. Одна гра у Мастер IT дивізіоні, там Rockstars та Alex розписали мирову 1-1. І Perfectional здоров TSG UK. Тренера Ярослав Писько, про якого ми не згадували сьогодні, очолює TechMagic Кубрак! Ча Ференс набирає хорошу швидкість. Андрій можна віддати Марку Копичу. Пробив у ближній кут Всеволод Лисич. Поспішати. Савчук, хороша швидкість у Віталія. Прострілює удар по воротам від Ростислава. Капітанську пов'язку забирає. Орестовчар з'являється, він виконує функції. Але цей удар не ніс собі жодної загрози. Віталій Савчук знову на наших екранах. Віддає вперед. Курганський не забиває Ростиславу. Це хвилина зустрічі. Нулі на табло. Марк Копич може пробити з цієї відстані. М'яч один в один йде на суперника. Повернув ближньому. Копич. Контроль. Кубрак з півоберту. Гол! Кубрак! Який шедевр від Андрія! Ну, прошив Всеволода Лисичука без шансів. На одного виконавця у Ярослава Писька, але чи вона прийде в нагоду? Можна ставити крапку, не забиває Гамар. Передача на Марка Копича. Є ще 3,5 хвилини. У першому таймі пробиває. Потрібно продовжувати слідкувати за перипетіями. Кондур не забиває. Хоча, друзі, ми вас раді запросити на заключні 17 хвилин сьогоднішнього ігрового вечора. Зустріч Blackthorn грою не тільки в записі, а само собою в прямому ефірі. Кубрак віддає праворуч. Юрій Ференс на ударній позиції немає взяття. Грав Нептуну. Ні, Софсер все ж таки поступився Епамо, а Нептун зіграв за Ніксом 2-2. Зараз можна було забивати, але не вдалося. Після цього не залишили шансів Техван, гравці Авенги, здолавши опонента. Підстрахував Юрій Ференс, Марк Копич. Непогано, Кубрак іде на дубль, Кубрак не забиває. Всеволод Лисичук вистрибнув з воріт, Віталій Савчук віддає передачу, Юрій Венгер пробив, удар, гол! У нас нічия 1-1. З нічого просто вдалося TechMagic. Без фолу відбирають м'яч представники TechMagic. Олег Лисий ліворуч, ще один шанс у Кшивецького. Надто далеко від себе відпустив м'яч. Віталій пробив гол 2-1! Віталій Кшивецький, як же класно зараз прошиває воротаря Blackthorn Vision. Всеволода Лисичук. Ну і зараз знову Кубрак на вістрі атаки. Кубрак з лівої можна було перегравати, вирішив швидко. По команді дозволяє здобувати гол 2-2! Марк Копич! Таке враження, що здалося.
Темно, тобто його освітлення не дозволяло побачити до кінця цей епізод належним чином. Копич дати Ференцу, він один, ну чому ж не віддає передачу Юрію Венгеру, є підтримка Юрія, той пробиває, немає взяття. Порушення правил. Кубрак отримав ногу, віддав передачу праворуч, Кубрак, простріл, рикошет! Адже ви не маєте можливості побачити його вгорі на табло. Пробиває Савчук по центру воріт. Ось хто для вас улюблений гравець. Під номером 17 Савчук у ближньому куті не переграє воротаря. Ще один вистріл побачимо від Венгера. Удар! Кондур! Друга спроба! Немає за два. Дякуємо усім за ці чудові емоції. Звичайно, перемогти хотіли однаково обидві, тому як не крути, по одному балу всього-навсього до скарбнички. Цей вечір для вас відкоментував ваш покірний друг Олег Чунес. Бережіть один одного.